Добрий вечір, шановні колеги. Ми розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі виконуючий обов'язки головного тренера команди Полісся Сергій Шищенко. Пане Сергію, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Добрий вечір всім. Тут нема що багато говорити, тому що ви сьогодні бачили, сьогодні була одна команда на футбольному полі. На жаль, у нас е, нічого не виходило. Будемо аналізувати, будемо, е, будуть якісь висновки після аналізу, але зараз багато не буду щось говорити, тому що сьогодні у нас футболу не було.
Дякую, шановні колеги. Ваші запитання.
Сергій Юрійович, е, скажіть, будь ласка, Полісся в цьому сезоні один із лідерів У П Л за кількістю червоних карток. З чим ви пов'язуєте такі показники?
Тяжко мені відповісти на це запитання, тому що е, футболісти е, емоціоні... з емоціями грають. Е, трішки треба емоції направляти в ігру, а не на те, щоб були жовті картки, червоні картки. Тому це проблема самих футболістів, і вони повинні е, понимати, чому так.
Дякую. Ще запитання, колеги, будь ласка. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що з травмованими гравцями? Чи очікується, хтось з них ще зіграє цього сезону?
Ну, Макуанов до кінця сезону вибув. Шабанов хворів, у нього була температура. Він був в заявці, але не працював в загальній групі, тому йому потрібен час. Ндукву захворів. Тож у нас є певні проблеми, але у нас є хороші футболісти, гравці, які ті вимоги, які я хочу бачити, хочу, щоб вони показували кожну гру і давали якість. Ті хлопці, які є зараз, вони в обоймі, вони працюють, максимально працюють, тому ще є достатньо ігор для того, щоб Полісся попало в Єврокубки. Будемо туди рухатись. З такою грою тяжко, але ми будемо старатися це зробити.
Можна запитання?
Дякую. Ще, да, будь ласка.
А, чи жалкуєте ви, що ви поставили сьогодні на як голкіпера Олега Кудрика?
Ні, не жалкую, Олег дуже гарний воротар і дуже чудово тренується, і тренер воротарів. Ми теж багато спілкуємося по цьому при-, по вратарям, тому вибір був, я не жалкую.
Дякую. Ще запитання. Да, будь ласка.
А, Добрий вечір. Мене звати Олександр Шарварко, Crazy Boy Олександр Шар, також я син керівника апарату. Скажіть, будь ласка, які у вас перспективи після сьогоднішньої гри і які у вас подальші дії, можливо, в кубки, як ви сказали, чи тому подібне? Дякую.
Перспективи команди.
Да.
Так.
А ви бачите, який чемпіонат дуже такий, е, якісний, і всі команди однакові, дуже в кожній грі бійно проходить, е, і тяжко любій команді грати друг з другом. Тому я думаю, що Полісся – це амбітний клуб, який хоче розвиватися, рухатися вперед, рухатися до Єврокубків. Але, на жаль, ми, е, треба бути стабільними в плані гри, в плані результату для того, щоб виконати це завдання. Тому у нас плани максимальні попасти в єврокубкову зону. Це ще, е, нічого не по-, не потеряно, тому я думаю, що Полісся буде Єврокубок.
Дякую. Ще, да, будь ласка.
Ще одне питання. Е, Владислав Датковський, один із лідерів команди, який в минулому турі взагалі забив переможний гол. Е, Цього матчу він вдруге вже виходить з заміни. Чому так, чому не зі старту?
Ну, я бачу, як, е, як тренуються хлопці. Слава дуже х-, хорошо тренується, але у нас є гравці теж непогані, які виконують ті вимоги, які я хочу бачити. І я вибираю состав на гру, я, м, вибрав на гру не Славу. Тому нам треба було в центрі поля дуже такі мощні гравці, як Богдан Кушніренко, як Боря Крушинський, які будуть, е, робити об'єм роботи дуже великий, тому, е, таким і був вибір.
Дякую. Все? Питань нема? Дякую.
Все добре.